Усім привіт! У Швейцарії майже місяць тривали баталії жіночого чемпіонату Європи з футболу. Було шістнадцять команд-претенденток на титул, але лише одна змогла заспівати We are the Champions. І хто ж це? Чинні чемпіонки Європи англійки чи чинні чемпіонки світу іспанки? Давайте дивитися. Цьогорічний фінал Євро об'єднав дійсно грандів світового жіночого футболу – Англію та Іспанію. Команди за останні кілька років вирвалися у лідерки континенту і отримали шанс у Швейцарії переписати історію. Шлях збірної Англії до свого першого титулу найсильнішої команди Європи у дві тисячі двадцять другому році був таким собі впевненим маршем з шести перемог у шести матчах і лише двома пропущеними м'ячами. А ось виступ на Євро двадцять двадцять п'ять уже більше схожий на американські гірки. Англійки неодноразово випробовували своїх уболівальників на міцність і мало не довели свою тренерку Саріну Вігман.
I'm not all
Гадаю, ми двічі мало не вбили Саріну Вігман на цьому турнірі. Вона казала, що через нас постаріла. Це божевілля. Я не те, щоб люблю драму, але ми точно її створили. Було б чудово перемагати за дев'яносто хвилин, але іноді у футболі все відбувається не так, як хочеться. Я знаю, що вболівальники вдома, мабуть, отримали інфаркт, як і всі на стадіоні. Але ви можете бачити боротьбу команди, яка, незалежно від того, в якій грі ми знаходимося, хоче здобувати перемогу. Цей фінал для Англії став уже четвертим в історії, а от для іспанок він перший. Попри титул чемпіонок світу, Фурія Роха жодного разу не вигравала євро і навіть ніколи раніше не доходила до фіналу. Звання чемпіонок Європи серед жінок – єдиний титул УЄФА, яким ще не володіли збірні Іспанії, і вони були близькі до того, щоб стати першою країною з повною колекцією трофеїв – жіночих і чоловічих у всіх вікових категоріях. Підопічні Монсеррат Томе від самого початку турніру демонстрували яскраву та переконливу гру і прагнули завоювати своє третє чемпіонство на великих турнірах. У дві тисячі двадцять третьому році вони вперше стали чемпіонками світу, здолавши у фіналі ту саму Англію. А у дві тисячі двадцять четвертому були найсильнішими в дебютному сезоні Ліги націй. Без медалей команда поїхала лише з Олімпіади двадцять двадцять чотири, де посіла четверте місце. Наша команда дуже подорослішала за останні роки, особливо за останні кілька місяців, і ми пожинаємо плоди наших зусиль. Це не випадковість, що ми граємо у фіналі. У них є бажання бути першими, змагатися за перемогу, і вони сприймають помилки як частину футболу. Це дуже важливо з точки зору роботи з психічним здоров'ям. Ще до фіналу стало відомо, що цьогорічне Євро побило рекорд за кількістю фанів за всю історію турнірів. До дві тисячі двадцять п'ятого року найбільш відвідуваним чемпіонатом Європи з футболу був розіграш у дві тисячі двадцять другому році в Англії, на якому зафіксували п'ятсот сімдесят чотири тисячі вісімсот сімдесят п'ять уболівальників. Однак після першого півфінального матчу у Швейцарії Англія-Італія. Загальна кількість відвідувачів цьогорічного Євро перетнула позначку у шістсот тисяч, що стало рекордом в історії жіночого Євро. І та кількість людей, яка завітала до Базеля на фінал, лише підтвердила той факт, що жіночий футбол набирає все більші оберти та завойовує все більше уболівальницьких сердець. Люди дивилися фінал скрізь – на стадіоні, на вулицях, у фан-зонах, у ресторанах. Але порахувати чиїх уболівальників все ж було більше відверто важко. Зокрема, через ось таких відвідувачів. Скільки ж разів йому довелося змінювати футболку у фіналі, важко уявити, адже матч був дуже конкурентним і близьким до перемоги кожної команди. Відкрити рахунок на двадцять п'ятій хвилині вдалося іспанкам, однак вже на п'ятдесят сьомій хвилині на табло був паритет один один. Тож уже за кращими традиціями цього євро гра перейшла в овертайм, який врешті привів нас до серії пенальті, де сильнішими виявилися англійки три один. Вирішальними стали три поспіль відбиті одинадцятиметрові удари іспанок голкіперкою Англії Ганною Хемптон. Саме її визнали найкращою гравчинею фіналу, і саме вона безсумнівно відіграла одну з ключових ролей у тому, що Англія захистила титул чемпіонок Європи і стала лише другою збірною після Німеччини, якій це вдалося. У нас неймовірна команда. Протягом усього турніру ми не раз показували, що вміємо повертатися у гру, навіть якщо поступаємося в рахунку. Ми ніколи не здаємося завчасно. Ми просто продовжуємо боротися. І зробили те саме сьогодні. Коли Хлоя підійшла до м'яча, я вже втратила рахунок забитим пенальті. Коли вона кинулася до трибун, я подумала: ось воно, ми перемогли. Поки не можу в це повірити. Це фінал, і прикро, що програєш у таких матчах. Всі гравчині віддалися без залишку. Вони викладалися до самого кінця, хотіли вирвати перемогу. Все вирішилося в серії пенальті, де ми не були достатньо точними. У додатковий час ми знову взяли м'яч під свій контроль, створювали моменти в атаці, але всього цього не вистачило, щоб уникнути пенальті. Зараз мене охоплюють дивні почуття. Ми хотіли досягти більшого, були близькі до цього, але залишилися без золотих медалей. Тепер настав час пригальмувати і відпочити. Перемога збірної Англії стала історичною для її наставниці Саріни Вігман. п'ятдесятип'ятирічна спеціалістка стала першою тренеркою в історії, яка тричі поспіль привела команду до чемпіонства у Європі. У дві тисячі сімнадцятому році вона святкувала перемогу з Нідерландами, а у дві тисячі двадцять другому та двадцять п'ятому роках з Англією. Ми збираємося відсвяткувати, пізніше, коли все усвідомимо, будуть сльози.
I think story is of course, emotional stories out in the open.
Ми просто виходили на поле, щоб перемогти у кожному матчі, і це справді приємно, коли це працює.
And I'm so happy for her too. And she, she has been fighting to come back um, and, and to be at, at her highest level.
Я дуже пишаюся командою, особливо на полі з усіма викликами, які ми мали проти суперниць.
And she loves these moments. She just wanted to rebound to take that penalty, of course, and, and celebrate that.
З першої гри було справді важко. Це був хаос, однак програти перший матч, а потім стати чемпіонками Європи – це неймовірно.
But to, to be able to score that penalty under that pressure is very impressive too.
Саріна чудова, вона фантастична для нас, вона змінює дрібниці, які хтось може поставити під сумнів, але ми ніколи цього не зробимо. Вона також чудова людина в команді, вона піклується про всіх нас, і спадщина, яку вона має як особистість, неймовірна в наш час. Це бажання перемагати та продовжувати це робити дуже надихає всіх гравчинь, які грають під її керівництвом.
Two-time champions, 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 two-time champions.
Святкування у Базелі тривало усю ніч, а роз'їжджалися уболівальники зі стадіону ще досить довго. Сісти у транспорт було ще тим завданням того вечора. Тепер чемпіонок готується зустрічати вже вдома. У Лондоні у вівторок, двадцять дев'ятого липня, пройде офіційний парад привітання. Футболістки проїдуться у відкритому автобусі від центру міста до Букінгемського палацу. Але цей день у Англії не поспішають оголошувати вихідним, як це було три роки тому. Наскільки важко далося це чемпіонство і чим довелося пожертвувати заради нього, демонструє захисниця збірної Англії Люсі Бронз. Уже після фінального свистка і вручення медалей в інтерв'ю вона зізналася, що весь турнір грала з переломом великогомілкової кістки, але ніхто про це не знав. І хоч жіноче євро добігло до свого завершення, але з жіночим футболом на Суспільне Спорт ми надовго не прощаємося. Уже зовсім скоро дивіться найцікавіші матчі жіночої ліги чемпіонів на наших платформах. Чекайте на анонси. Побачимось!